Дітки, погляньте на всі ці предмети. Як ми можемо назвати їх одним словом? Правильно, іграшки. А тепер відгадайте загадки. Б'ють, не плаче, вгору скаче, і ніхто йому, одначе, не сказав хоч раз пробач, бо на те і є він м'яч. Я неначе віз, тільки без коліс. По воді я їду, не лишаю сліду. Що це, дітки? Так, човен. Накрутив Івась пружину, танцювала без упину, і дзижчала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Що це, дітки? Так, це дзига. Звір улюблений весь з плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Здогадались? Так, ведмедик. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її песять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Лялька. Ось кільце і ще кільце. Усі кільця я зберу та на стержень одягну. Вийде башточка чудова, різно кольорова. Пірамідка. До речі, дітки, пірамідка – моя улюблена іграшка. Я склала про неї розповідь. У мене є пірамідка. Вона різнокольорова, велика, пластмасова. У неї є стержень, кільця та верхівка. На дотик вона гладенька та тверда. Пірамідку можна розбирати та складати. Ось така розповідь про пірамідку вийшла в мене, дітки. А ви складіть розповідь про свою улюблену іграшку. Розкажіть її мамі, татові, бабусі, дідусеві, братику або сестричці. І я також, дітки, буду з нетерпінням чекати ваші аудіо або відеозаписи. А тепер, дітки, пограємо в гру, якої іграшки не стало. Подивіться уважно на картинку та запам'ятайте іграшки. М'ячик, човен, дзига. А тепер заплющте очі.
Відкривайте. Якої іграшки не стало? Так, човна. Граємо далі. Ведмідь, лялька, піраміда. А тепер заплющте очі. Відкривайте. Якої іграшки не стало? Вірно, ведмедика. Граємо далі. Кубики, автомобіль, м'яч. А тепер заплющте очі. Відкривайте. Якої іграшки не стало? Правильно, м'яча. А тепер, дітки, вирушимо в гості до язичка і пригадаємо, які пісні він вміє співати. Вирішив язичок прийняти душ і почув, як водичка ллється з крана. Давайте промовимо всі разом. Пішов язичок на луг і чує хтось поблизу. З. Хто це? Чия це пісенька? Так, комара. Давайте промовимо разом звук комара. З. Пішов язичок у парк, а там нападало багато листя з дерев. Йде язичок, а листя під ногами співає пісеньку. Яку ж пісеньку співає листя, дітки? Як воно шурхотить? Ш. Давайте разом промовимо звук шурхіту листочків. Ш. Молодці! Наступне завдання, дітки. Промовимо чистомовки. Я буду казати, робити паузу, а ви повторювати за мною. Зу-зу-зу, погодуй козу. За-за-за, йди додому, коза. Зу-зу-зу, я їй сіна привезу. Зі-зі-зі, стрибаю на одній нозі.
Са-са-са, довга коса. Су-су-су, боїмося ми осу. Ос, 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 звати песика Барбос. Ас, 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 повно у дівчат прикрас. Ша-ша-ша, у нірці миша. Шу-шу-шу, не порушуй тишу. Ше-ше-ше, говори тихіше. Ші-ші-ші, шумлять комиші. Молодці, дітки!